Дякую, Тетяно. Продовжуватимемо ефір антикорупцією. Тема корупційних скандалів зараз знову актуальна в Україні, і тому я пригадуючи, що зараз у нас також має бути затверджена антикорупційна програма, ціла державна антикорупційна програма на 23-25 роки, я попросив долучитися до нашого ефіру Андрія Вишневського, заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції, простіше кажучи, НАЗК. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, Вадиме.
Пане Андрію, перед тим, як говорити про антикорупційну програму, державну антикорупційну програму, це важливо. Я хочу, щоб ви пояснили, а навіщо нам окрема антикорупційна програма в країні, де є НАБУ, НАЗК, антикорупційний суд, маса відділів боротьби з корупцією. Невже просто не зрозуміло, що з корупцією треба боротися, а чи для цього ще треба сідати і писати якусь програму боротьби з корупцією?
Ілюзією було би вважати, що невідворотності покарання достатньо для того, щоб подолати корупцію. Це чудово, що в нас є повноцінна антикорупційна архітектура, яку ви згадали, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, які є складовою системи кримінальної юстиції. Але є великий ризик, що після того, як покарано одного корумпованого чиновника, на його місце дуже швидко приходить інший і нічого не змінюється. Це значить, що нам потрібно щось іще. Це значить, що нам потрібно змінювати правила гри для того, щоб зруйнувати корупційні схеми, мінімізувати корупційні ризики і корупціогенні фактори, які інтуїтивно навіть зрозуміло, які є в яких сферах насамперед. Це сфера управління землею, це сфера будівництва, це сфера охорони здоров'я, це антимонопольна політика, це регуляторна політика, там, де держава створює правила для бізнесу. От саме на запобігання корупції, ключове слово тут – запобігання корупції в цих сферах і спрямована антикорупційна стратегія, яка була затверджена парламентом в червні минулого року, і державна антикорупційна програма, яку Національне агентство протягом останніх 6 місяців розробляло спільно з іншими понад 100 державними органами, і не лише державними органами, а й громадськими організаціями, експертами незалежними, міжнародними партнерами. От саме для того вона і потрібна. Тобто це дві складові одного цілого. Коли ми говоримо про протидію корупцію, дійсно, невідворотність покарання важлива, але її недостатньо без ефективного запобігання корупції.
Я зараз спробую це своїми словами переказати. Чи правильно я вас зрозумів, що в цій програмі не просто записано «треба боротися з корупцією», а розписано, які зміни в законодавстві треба ухвалити, щоб зменшити корупційні ризики?
Абсолютно вірно, але не лише зміни в законодавстві.
А що ще?
Це стосується і зміни організаційної структури певних органів, це стосується інформаційних кампаній, спрямованих на конкретні групи, які важливі для того, щоб запобігати корупції. Це і навчальні, тобто це величезний комплекс заходів, одних тільки проєктів цифровізації. Антикорупційна програма передбачає 61. А автоматизація і цифровізація, як ми розуміємо, це один з найкоротших шляхів для запобігання корупції. Тобто, коли ми мінімізуємо контакт громадянина і бізнесу з чиновником за допомогою інформаційних технологій, це вже дозволяє зменшити ризики корупції. Коли ми опрозорюємо, оприлюднюємо процедури адміністративні, це так само крок до зменшення корупції.
Простіше кажучи, комп'ютерні програми хабарів не беруть, але хабарі можуть брати люди, які керують цими комп'ютерними програмами. І про це теж треба подбати. Добре, тут зрозуміло, є державна антикорупційна програма на 23-25 роки, те, що ми повинні встигнути за 2 роки зробити і мінімізувати ці можливості для корупціонерів. Ви сказали, що минулого року цю програму затвердив парламент. Парламент затвердив щось інше.
Парламент затвердив антикорупційну стратегію. Це більш загальний документ, в якому визначені так звані очікувані стратегічні результати в цілому ряді сфер, тобто те, куди ми маємо прийти в результаті реалізації стратегії.
Стратегію, так.
А державна програма – це, ну, скажімо так, план заходів. Він більш технічний, більш деталізований, дорожня карта, зараз є такий модний вираз, можна ще сказати. Тобто це інструмент для того, щоб досягнути тих стратегічних цілей щодо запобігання корупції, які записані в стратегії. А стратегія, нагадаю, має силу закону, оскільки вона затверджена саме законом.
Я тому так розпитую детально, бо хочу зрозуміти, в чому нюанси. Ви ж розумієте, що найліпший спосіб щось провалити – це заговорити його стратегія, програма, саміт, зробити щось отаке все. Зрозуміло. Але тепер у нас є ще, якщо стратегія затверджена як глобальний такий документ, то є антикорупційна програма як конкретний документ, дорожня карта, оце влучне слово. Чому її досі не затвердили, хоча 23-й рік уже почався? Вона передбачається на 23-й, 25-й роки.
Згідно вимог закону, Державна антикорупційна програма повинна була бути затверджена Кабінетом міністрів до 10 січня цього року. Тобто вже майже на місяць ми запізнюємося. Це пов'язано з тим, що цей документ, який містить в собі біля 2000 сторінок і до виконання якого буде залучено близько 100 різних державних органів, причому це не лише органи системи виконавчої влади, це і Офіс Генерального прокурора, наприклад, або Вища рада правосуддя. Тобто, по суті, вся державна система буде залучена до реалізації цього документа. Зрозуміло, що деякі з цих органів мали запитання, мали зауваження, мали свої пропозиції. І, відповідно, знадобився час для того, щоб пояснити їм, що мається на увазі, уточнити ті чи інші заходи, як вони мають виглядати, оскільки дуже важливо, щоб ті органи, які будуть виконувати державну програму, вони прийняли її, вони погодилися з тим, що вони будуть робити. Тут є один, звичайно, нюанс. Якщо ми занурюємося в певні сфери, які ми передбачаємо, що містять корупційні ризики, як, наприклад, сфера містобудування або сфера земельного кадастру, або інші сфери, то є ризик того, що недоброчесні чиновники в органах, які будуть відповідати за виконання державної антикорупційної програми, можуть занервувати, і, відповідно, вони можуть чинити певний опір тому, щоб державна антикорупційна програма була прийнята і їм довелося її виконувати, а отже долати корупцію, яка може бути для них зручною і приємною. Тому сам формат, сама природа державної антикорупційної програми є такою, що не може бути, аби всі були з нею згодні. Якби це було так, це би означало, що в нашій державі корупції немає, а це неправда, на превеликий жаль, поки що. Тому пішло більше часу на узгоджувальні процедури. Але минулого тижня, нарешті, проект державної програми вже був схвалений урядовим комітетом. Це передостання стадія перед тим, як документ має розглядатися Кабінетом міністрів і затверджуватися. І ми розраховуємо, що в найближчий час державна антикорупційна програма буде затверджена Кабінетом міністрів, і всі ми підемо її виконувати.
Андрію, вчора стало відомо, що петиція до президента про те, що необхідно повернути електронне декларування українських чиновників, набрала необхідну кількість 25 тисяч голосів, і тепер президент дасть якусь відповідь на цю петицію. А оце повернення декларування, електронне декларування чиновників, воно є в цій програмі антикорупційній?
Воно, безумовно, є в цій програмі, і на сьогоднішній день це пріоритет номер один для Національного агентства запобігання корупції. Не всі громадяни знають, що в перші дні повномасштабної агресії Російської Федерації було призупинено норми закону, які зобов'язували всіх чиновників подавати декларації про своє майно, про свої доходи і видатки. І досі ця функція призупинена. Тобто на сьогоднішній день чиновники не декларують своїх доходів і видатків. І, власне, треба розуміти, що той сплеск корупційних скандалів, він безпосередньо пов'язаний з даним питанням.
І так само треба розуміти, що відновлення України як повоєнне, так і відновлення зруйнованої інфраструктури ще під час режиму воєнного стану, воно так само безпосередньо пов'язано з корупційними ризиками, оскільки в Україну приходять серйозні ресурси, і цими ресурсами розпоряджаються чиновники. Якщо ці чиновники при цьому не декларують своїх доходів і видатків, от ми і маємо сплеск корупційних скандалів. І, на жаль, якщо декларування якомога швидше не буде відновлено, ми будемо бачити таких скандалів більше і більше. Тому рішення перезріло, його треба приймати негайно.
Андрію, ви як заступник голови Національного антикорупційного НАЗК, Агентства з питань запобігання корупції, можете сказати, що ухвалення антикорупційної програми оцієї вам зробить вашу роботу ефективнішою? Чи не тільки вам?
Не тільки нам, оскільки, як я сказав, до виконання цієї програми буде долучено біля сотні різноманітних державних органів. Це план дій. Звичайно ж, антикорупційна програма – це не панацея. І з прийняттям державної антикорупційної програми у нас не зникне корупція. Але прийняття державної антикорупційної програми визначить конкретні цілі, яких потрібно досягти в конкретні строки конкретним державним органам і за це публічно відзвітувати перед парламентом і суспільством. Тому ми віримо в необхідність державної антикорупційної програми. Це, звичайно ж, полегшить не нам життя в НАЗК чи державним органам, це полегшить життя українцям, це полегшить життя українським громадянам, це полегшить життя міжнародним партнерам, які сьогодні вливають в Україну величезні ресурси і мають звітувати перед своїми платниками податків, як ці ресурси в Україні використовуються.
Ну, нехай так і буде. Я думаю, ми ставимо на цьому три крапки і чекаємо затвердження цієї антикорупційної програми. А вам, Андрію, дякую за те, що долучилися до ефіру. Андрій Вишневський, заступник голови НАЗК, був з нами на зв'язку. Буквально за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Юлія Сеник з випуском новин.